Фанати вампірської саги, підсувайтесь ближче до екранів, тому що це дуже кіношний випуск. Я у місті Містик Фолс, знане по серіалу «Щоденники вампіра», яке відоме на карті Сполучених Штатів як місто Ковінгтон, штат Джорджія. Так, я приїхала сюди, аби попити вампірської крові та пірнути в атмосферу південного провінційного містечка Сполучених Штатів Америки із містичним, я б навіть сказала, дуже таким магічним вайбом. В цьому місті поселились герої серіалу «Щоденники вампіра». Тут проходили зйомки всіх восьми сезонів серіалу, але цікаво, яке тут життя сьогодні і чи є якісь відголоски уявного вампірського перебування? Спойлер? Такі є, але додивіться це відео до кінця, аби зрозуміти масштаби. Ковінгтон могло б бути таким собі непримітним маленьким містечком десь посеред Джорджії. Але воно впало в око кіноіндустрії. І тепер жителі міста живуть в декораціях фільмів та серіалів і, сподіваюся, вже звикли до туристів. І найголовніше, навчилися заробляти на фанатах. Бо немає нічого страшнішого за дівчаток-фанаток, яким покажи якийсь олівець і скажи, що його тримав в руках сам Стефан Сальваторе, і вони будуть готові битися за те, хто ж потримає цей олівець в руках. А якщо є стакан, який торкався губ самого Деймона Сальваторе, то бійки і сварки гарантовані за те, хто ж купить цей екземпляр сервізу. Тут і тури проводять по місцях зйомок, і мають декілька музеїв з оригінальними речами з кіно. В принципі, це якраз те місце, де можна і треба максимально поринути в атмосферу Mystic Falls.
Містик Фолс. Я народився тут. Це мій дім.
І мій.
І мій.
Століттями серед нас жили неприродні створіння.
Це були вампіри, перевертні, двійники.
Відьми.
І навіть гібриди.
От за це я дуже люблю кінематограф, тому що в нього є унікальне вміння створити вигаданий світ, персонажів, цілу історію, в якій не просто повірить звичайний глядач, а й пустить цю кіноісторію в своє життя. І тоді цей вигаданий сюжет ніби переходить в інший вимір, де зйомки вже закінчилися і актори живуть своє життя, знімаються в інших проєктах. Але для багатьох людей вони починають сприйматися як персонажі, які є частиною їхнього життя. Місця зйомок перетворилися на культові, і будь-хто може приїхати в Ковінгтон, де легко повірити, що ти в Містик Фолс, де спокійно і не дуже уживаються вампіри, перевертні, відьми, всякі ще дивовижі і так, звичайні такі людішки, чиї життя нічого не варті для тих, хто може жити вічно. І геть неважливо, скільки кожному з нас років, але поринути в атмосферу того, що колись ми бачили тільки по телевізору, хоче кожен. Тому ласкаво прошу у вигаданий вампірський світ. В Ковінгтоні обов'язково до відвідування туристичний центр. Так, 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 це звучить занадто банально, можна самому все порозглядувати. Однозначно можна подивитися на ці неперевершені будинки, відчути цю шикарну атмосферу такої традиційної, класичної Америки. Але це те місце в Ковінгтоні, де розкажуть більше про атмосферу міста, що тут знімали, коли знімали. І, звісно, можна подивитися на всі вивіски, якісь цікаві артефакти із зйомок, і навіть потрапити на тур. Тут можна потрапити на тур по місцях зйомок. Так, щоденники вампіра. Для цього є ось такі миленькі автобусики, які тебе кататимуть годин-дві по всіх околицях і показуватимуть тобі цікаві штуки із зйомок. Звучить дуже інтригуюче і прям дуже цікаво. Ну, звісно, куди ж без гробиків. Все дуже по-вампірськи. Тут злилося воєдино всі не тільки вампірські серіали, а як виявилося, що в Ковінгтоні знімали стільки всього. І серіали, і фільми. Ось тут різні назви одного й того самого міста, міста Ковінгтон, а в різних фільмах і серіалах. Тут і вампіри, і відьми із Салема, чом би й ні. Це спеціальні лавочки, які були зроблені для серіалу «Щоденники вампіра». Вони знаходилися на центральній площі, а зараз вони просто тут. Вся вампірська сага «Щоденники вампіра», The Originals, «Нащадки». «Нащадки», до речі, все ще знімають і знімають його тут, в Ковінгтоні. Я думаю, люди в Ковінгтоні страшенно щасливі, що саме їхнє містечко було вибрано для того, аби знімати фільми чи серіали. Тому що це не про те, що в тебе є постійний доступ до якихось відомих людей. Це в першу чергу постійна робота. У всіх завжди є робота. Ну, добрий вечір, я диспетчер. Ну, все. Все настільки створене для того, аби е, кожен відвідувач поринув в атмосферу вампірів, аби ця історія не завершувалась ніколи. Здається, це вже була межа. Вони створили окрему кімнату, правда, до неї доступу немає, на щастя, яка виглядає як спальня Деймона Сальваторе, звісно, з бурбоном, який він постійно пив, і ванною.
В цьому музеї-центрі є ще багато манікенів з одягом, що використовувалися у зйомках. Вони підписані, а інколи є ще й фото. Ця сукня Кетрін з маскараду. Ось так вона виглядала в кадрі, а так в реальності. Ця легендарна сукня Єлени. Ось ця сорочка Аларіка із першої появи як учителя, а ще блуза Керолайн, якою костюмери намагались приховати її вагітність. Я із задоволенням відправилася на тур по Ковінгтон Містик Фолс. Бо тебе катають по вулицях міста і розповідають про будинки, які одразу впізнаєш завдяки серіалу, про сам процес зйомок і курйози. Ось будинок бабулі Бонні. Ось Ізабель, Керолайн і родини Гілбертів. Ну це ж здійснення будь-якої дитячої мрії. Цей будинок, який ми бачили всі вісім сезонів в серіалі. Будинок Єлени Гілберт. Так, і якщо ти на турі, то в тебе є унікальна можливість потрапити всередину. Всі будинки знаходяться досить близько один біля одного по найголовнішій меті. Тому що максимально легко пересувати камеру і знімати. Ось він, будинок Єлени Гілберт, через дорогу будинок Керолайн. Будинок Керолайн – це єдиний будинок з усіх, в яких знімали «Щоденники вампіра», який не є в приватній власності. Точніше, він в приватній власності, але там ніхто не живе, його здають. І це досить дорого орендувати е, житло хоча б на одну ніч в будинку Керолайн. На ганку цього будинку Бонні зупиняла серце Мета. Наприклад, цей будинок, його використовували один чи два рази в кіно, і він не відтворювався всередині десь на павільйонах. Тобто і всередині, і зовні знімали тут. Але якщо це якийсь будинок, в якому події відбуваються весь час, то тоді, звісно, вони знімають зовнішній фасад в справжньому будинку, а потім відтворюють, тому що це дешевше відтворити інтер'єр будинку на студії і знімати там, не платити власникам за зйомки всередині. А в кіношників є одне правило. Вони мають повернути будинок господарям або в тому ж стані, що він був до зйомок, або краще. З цим маєтком сталася шикарна трансформація. Ось так він виглядав на момент зйомок. В ньому Бонні зв'язувала зі своїми предками-відьмами. Тут Стефан ховав гроби древніх вампірів. Цей будинок був страшенно закинутий, і господарі планували знести його і продати землю. Але кіношники запропонували відновити будинок в його першопочатковому плануванні в обмін на зйомки. І вуаля! Власники отримали дивовижної краси відновлений маєток, до того ж абсолютно безкоштовно. А вишенька всього – маєток Локвудів, в якому відбувались всі аристократичні бали і куди доступ є тільки з туром. А самі власники будинку ще й виходять з хати і спілкуються з людьми. Маєток зі своїм шикарним заднім подвір'ям з'являвся на екранах стільки разів, що й не злічити.
Цікаво, що через те, що власники відмовилися покидати будинок на момент зйомок і ретельно слідкували за всім, вони отримали відносно невелику суму компенсації за те, що їхній будинок використовувався як знімальна локація. Цей маєток, він неперевершений. Тобто тут тільки те й робити, що проводити бали. І таке враження, що зараз з будинку вийдуть власники у всій своїй красі дев'ятнадцятого століття і будуть зустрічати гостей. І все навколо, воно в декораціях фільму. І це не якась бутафорія, це справжня лавочка, на якій знімалися актори і яка зараз просто знаходиться на території маєтку. Всі сцени, які знімалися в цьому будинку, вони знімалися в цьому будинку, ніяких сцен в павільйонах. І такий цікавий факт, що в одній з сцен, коли горіло тіло вампіра Майкла, довга історія, але воно горіло саме тут. І так вийшло, що горіле тіло залишили трохи довше, ніж було потрібно, і воно залишило слід. Пройшло три роки для того, аби цей горілий слід таки відійшов. Бо досить складно було пояснювати людям, чому ж у вас на ганку місце спаленої людини. І все знято. І актор знову живий і може грати далі невмирущого вампіра. Практично кожен будинок в Ковінгтоні має ганок, красиво прикрашений, має гойдалку на цьому ганку. Просто ідилія, ідилія американської провінції. Одразу видно, що тут все підготовлено для кіноіндустрії. Для того, аби Голлівуд хотів тут знімати, аби сюди лилися гроші. Тому що як тільки тут знімається якийсь фільм, заробляють всі. І якщо ви додивилися відео до цього моменту і все ще не підписались на канал, ну то я не знаю, яким чином ви ще сподіваєтеся побачити нові випуски із Каліфорнії, Америки та і всієї планети. За чим точно кожен впізнає Містик Фолс, то це ця годинникова вежа. Вежа вже давненько не показує час і є більше прикрасою міста. Але ж якою? В серіалі навколо стільки всього відбувається, в самій будівлі було відділення шерифа, а у верхній частині взагалі встановили магічний дзвін. Ось цікавий факт. Всі сцени, які відбувалися на самій вежі, бо вампірам подобається насолоджуватись видом на місто з висоти, були зняті на самій вежі. Мені в це не дуже віриться, але за що купила, за це й продаю. І це є самісінький центр міста з площею і магазинчиками навколо. Площа – такий собі зелений оазис посеред центру, хоча весь Ковінгтон потопає в садах і лісах.
Магазини навколо з вампірською тематикою продають сувеніри з кіно і, увага, пусті пляшки з-під бурбону. Саме так, пусті. Історія тут така. Вампіри в серіалі весь час пили міцний алкоголь, бо він допомагає притупити жагу до крові. А вже пізніше головні актори, що грають братів вампірів Стефана і Деймона Сальваторе, заснували свій власний бренд бурбону, який називається Brothers Bond – братські зв'язки. Але ж це алкоголь, який не купуватимуть неповнолітні фанати серіалу. Тому ось оригінальне рішення – пусті пляшки з ліхтариками всередині. А в цьому проході примістилися іменні лавки шерифів Містик Фолс. І ще є одне суперпізнаване місто Ковінгтона – Містік Гріль. Бар, в якому стільки було випито алкоголю і з'їдено картопельки фрі, що й не порахувати. Це одна з головних локацій для зйомок, яка живе собі і сьогодні, і можна спокійнесенько прийти на обід. Прям це цікаво, що чим менші містечка, менш популярніші е, містечка, тим люди відкритіші. Вони такі раді бачити туристів. Люди такі раді туристам, тому що вони приносять їм гроші. Це те, про що забули в таких мегаполісах, як Нью-Йорк, Париж чи Амстердам. Там уже розлінилися від туристів. А в маленьких містечках люди справді радіють. Вони такі: yes, приїхали гроші, мішки з грошима. І а, насправді так, очевидно, що туристи приносять гроші, але це ще й а, така класна штука, що люди раді, що ними цікавляться, що в них є щось, чим вони готові поділитися і заради чого сюди йдуть люди. І вони прям з радістю діляться якимись знаннями і щось класне розповідають. Це я спостерігала в Луїзіані, що в Новому Орлеані, що в якомусь маленькому містечку. Те саме я бачу в Джорджії. І це дуже приємно а, радує. В місті Гріль я замовила м, бургер, який називається «Годинникова вежа». Такий шикарний годинниковий будиночок бургер. Кількість цибулі просто вражає.
А фанати серіалу дісталися і сюди, особливо до туалетів. Тут списано все. Якісь цитатки із серіалу, імена акторів, персонажів і самих людей. Гаразд, у мене є повне максимальне занурення в атмосферу Містик Фолс. Я навіть не очікувала цього, тому що насправді найголовніше те, що весь Ковінгтон – це не декорація до фільму. Це місто. Місто, в якому знімали не один фільм та чи серіал. Чим Ковінгтон так приваблює кіноіндустрію? Невже воно таке особливе місто? З однієї сторони, так, тут дуже красиво і кожен будинок, в якому по факту мешкають люди, в приватній власності, це не декорація, він як витвір мистецтва. Але з іншої сторони, це дуже хитрий план самої Джорджії. В штату Джорджія є одна цікава особливість. Це спрощена система оподаткування для кіноіндустрії. Голлівуду набагато дешевше, легше, простіше перевести всю зйомочну групу сюди, всю техніку сюди, і тут дешево зняти фільм і серіал. А в самій Джорджії існує одне унікальне місто, яке спростило цю спрощену систему оподаткування ще до мінімуму і ніколи не питає, на що ж ти витрачаєш свої зароблені гроші. Неважливо, яка сума чеку. Здогадалися, що це за місто? Так, це Ковінгтон. Ковінгтон робить все для того, аби перетворитися на другий Голлівуд. І, можливо, в нього є всі шанси, тому що неперевершені локації, які вже вписані в інтер'єр цього міста, які живуть тут, дивовижна природа, фантастика навколо самого Ковінгтона, тому що штат Джорджія просто неперевершений. Я обов'язково ще покажу більш детальніше все, що знаходиться за межами Атланти як столиці. Сюди кінопродюсери стікаються рікою, бо немає кращого місця для зйомок, ніж місце, де це можна робити дешево. А будь-які декорації, павільйони, замки можна побудувати. І будь-яка кіноіндустрія є цьому шикарний доказ. Цей день точно дуже незвичний і нетиповий, бо, напевно, я собі навіть і не уявляла масштаби постсеріального життя. Тому що коли вже вся знімальна група відзняла останній епізод, скрутила камери, вимкнула світло і переїхала на інші проекти, Ковінгтон продовжує жити містикфолським життям і бере з цього по максимуму. Це та місцина, в якій серіал хоч і закінчився, але атмосфера залишилася. І в цьому особливість цього місця.
This life will be good and beautiful, but not without heartbreak.
In death comes peace. But pain is the cost of living. Like love, it's how we know we're alive.
Demon. Hello, brother.